Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, що іще сказать, бо всі слова були колись чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, хтось з них почав і ними і завершив. Людей мільярди і мільярди слів. Ти їх мусиш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, й потворність, усе було, асфальти, спориші, поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Наснився мені чудернацький базар під небом, у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівни не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набира... набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй обличчя смутне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, правда людська, наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Які щасливі очі казок. Я прокидаюсь, серце калатає, зима стоїть персидська, як бузок, і жоден птах її не хилитає. Мої палаци, вежі крижані, я в першу мить не знаю навіть, де я, чи там в дитинстві, чи іще у сні, чи в Ірпені, чи в царстві Берендея. Я в першу мить не знаю, що це я, сосновий звід дивовано вивчаю. Я прокидаюсь, і твоє ім'я наповнить душу сонцем і печаллю.
Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа обереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур, і як напишеш, то вже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, й повторність, усе було, асфальти, спориші, Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.